Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто про». Дякую вам, що ви зі мною. Сьогодні мова піде знову про Рустама Фатулаєва, адже він видав третє послання про перемовини. Я всі три прослухав в цей період, коли вони виходили. Просто декотрі слухачі звернули на це увагу і попросили мене, щоб я дав свій фідбек. От я даю свій фідбек, на що я натрапив на критику з боку прихильників Фатулаєва, які почали грубо просто висловлюватись проти мене. Напевно, ви маєте право. Напевно, ви настільки смиренні, що маєте право принижувати людину, яка висловлює свою думку. Я зауважив, в нас в християнстві є одна проблема. Ми боїмося висловлювати свою незгоду. Ми боїмося висловлювати свою критику проти когось. І це не означає, коли ви робите критику проти когось, що ви цю людину там ненавидите чи зневажаєте. Це просто означає, що ви не погоджуєтесь, і не більше. Але ми, християни, чомусь не привикли робити критичний аналіз тих чи інших проповідей. Ми не привикли критично підходити до всяких новшеств, які в християнстві народжуються. Якщо Фатулаєв сказав, значить він правий. Окей. Но він як пастор говорить, але він ще є людина, яка так само, як і я, і кожен з вас, схильний до помилок, правда? Тому, якщо він сказав своє послання, в цьому посланні, яке він вкотре видав про переговори, він схиляє нас до думки, що президент Зеленський винуватий в тому, що в нас у Києві блекаут, що президент Зеленський став проблемою того, що люди сьогодні в Україні страждають. Можливо, частково це й правда, але в цьому посланні, яке я зараз вам поставлю,
Ну что, у нас третья часть, третья часть, я думаю, уже последняя, переговоры, переговоры. Михаил Архангел, Иуда один девять, когда спорил, говорил с дьяволом, споря о Моисеевом теле, не смел произнести укоризненного суда, но сказал: да запретит тебе Господь. Так и я говорю, да запретит вам Господь. Смотрите, были переговоры у Архангела Михаила с дьяволом. Некоторые говорят, кое-кто обещал, что я буду вести переговоры хоть с дьяволом, хоть с чертом, лишь бы в Украине был мир. Как бы, ну, соврал. Этот мир лжет. Эта власть лжет. Вообще весь мир лжет. Весь мир лежит во зле. И особо мы дали свой посыл, мы дали свой посыл. Мы как церковь, которая своевременная. Знаете, можно спрятаться за Христа распятого всегда. То есть проповедуй Христа распятого. Чего ты там трогаешь тех или иных? Но я вам хочу сказать, Слово Божье, оно вне времени. Оно безвременно. Оно идет сквозь века, и оно будет всегда. И как это было в Исходе, так это будет в Откровении. Как это было в Бытие, так это будет в Откровении. Но мы-то живем во времени.
И Иисус, когда проповедовал, Он проповедовал в свое время. Он проповедовал своевременное слово. Только такое слово будет помазанным, и такое слово имеет авторитет и силу в глазах Бога. Когда пророки пророчествовали, и Илия пророчествовал, его сегодня вспоминали, сначала была засуха, и он ее привел на землю. И его хотел царь кокнуть. Искал его везде, по горам, по этим самым, где его, где его найти. Потому что он привел засуху, но он и привел дождь. И это важно. Я знаю, что войну Бог не привел в эту страну. В эту страну войну привела глупость. Потому что война, она рождается в глупости и в гордости. Эту войну привела, привела сюда глупость и гордость. Но что нам делать? Таня говорила сегодня, и это правда, мы уже все такие, как, как Алексей нам говорил, похожи на того мужа, который говорил: верую, Господи, но помоги моему неверию. Саша Ковалев проповедовал и говорил, что ну не хватает веры, ну ты уже сможешь, Господи, ну дети, ну все, ну когда это закончится? И все зависит от одного человека, это же надо, Боже мой. Как у него получилось взять в заложники весь всю Украину? Это просто какой-то нонсенс. И, и, и никто ничего сделать не может. Что делать церкви в этот момент? Как нам поступать? Давайте посмотрим, что говорит Библия. И мы говорим о переговорах, и мы посмотрим на интересную историю, которая была в жизни Давида, Навала и Авигеи. Первое Царство, двадцать пятая глава. Был такой Навал. Он был сам по себе, как бы жил как хотел, что хотел, то делал, неуправляемый. И вот у него была стрижка овец, и Давид посылает людей сказать: удели нам чуток, удели нам свое это самое. Навал говорит: кто такой Давид? Много господ бегают от своих, много рабов бегают от своих господ. Да. Кто он такой? Короче, ничего ему не дам, пусть идет лесом. Это то, что было в этой стране. Я знаю. Поверьте, я знаю, о чем я говорю. Здесь были попытки договориться, но кое-кто возомнил себя царем горы, и в этом всем причина, конечно же, и характер, и препараты, и все остальное, и послал всех лесом. И после этого, этого посыла все мы, короче, теперь живем в том, в чем мы живем. Живем в том, в чем живем. И вот, ну есть Навал, ничего ты не сделаешь, ты его не поменяешь. Навала изменить невозможно. Он таким и останется. И вот Авигея, смотрите, что делает. Она его жена. Ее предупреждают. Слуги, которые увидели, как поговорили с, с Давидовыми слугами, они говорят ей, семнадцатый стих двадцать пятой главы первого Царства. «Итак, подумай и посмотри, что делать, ибо неминуемо угрожает беда господину нашему, всему дому его, а он человек злой, нельзя говорить с ним». То есть, то есть не только он сам, весь дом, слуги, все, короче, идут. Из-за чего? Он говорит, с ним говорить нельзя. Он не договороспособный, невозможно. У него ну, нету как бы, нету эмпатии, нету сострадания, нету ничего. Как бы. Ему все равно. И что делает Авигея?
Авигея поспешно взяла двести хлебов, два меха с вином, пять овец, приготовленных, пять мер сушеных зерен, сто связок изюму, двести связок смокв, и навьючила ослов. И сказала слугам своим: ступайте впереди меня, я пойду за вами. А мужу своему Навалу ничего не сказала. То есть бесполезно. Она понимает, нет, нет дальше никакого смысла. Навал представляет собой управление этого мира. Авигея представляет собой церковь. Потому что Авигея — это мудрость. А мудрость есть только у церкви. И вот она, когда же она, сидя на осле, спускалась по изви-, извилинам горы, вот навстречу идет Давид, люди его, и она встретилась с ними. Давид сказал: да, напрасно я помогал этому человеку. Пусть то и то сделает Бог с врагами Давида, и еще больше сделает, если до рассвета утреннего из всего, что принадлежит Навалу, я оставлю мочащегося к стене. То есть все уничтожу, все смету в пух и прах. Ничего не останется, ни энергетики, ни как бы ничего, как бы все. Вот до чего глупость доводит, доводит, э, это самое, э, территорию и все остальное. Но когда Авигея увидела Давида, то поспешила сойти с осла и пала пред Давидом на лицо свое, поклонилась до земли и пала к ногам его и сказала: на мне грех, господин мой. Позволь рабе твоей говорить в уши твои и послушай слов рабы твоей. Пусть господин мой не обращает внимания на этого злого человека, Навала, ибо каков он, таково, таково имя его, таков и он. Навал, имя его, безумие с ним. А раба твоя не видела слуг господина. И дальше она, у нее получается умилостивить гнев, остановить гнев. Потому что Давидом овладел гнев. Там уже не было вопроса стратегии, еще чего-то. Там был просто гнев. И мало того, он не только это касалось Навала, он говорит, все, что ему принадлежит, все будет уничтожено. Так он его раз, раздразнил. Так, так он его вывел из, из состояния. Что сегодня может сделать церковь? Церковь должна взять на себя ответственность в это тяжелое время. Взять ответственность перед Богом и взять молитву и пост безвременный, чтобы Бог вступился в эту ситуацию. Церковь, вы готовы? Но там будет одно условие, я в конце его скажу, которое многим может не понравиться. Итак, что удалось сделать Авигее? Благодаря мудрости, благодаря кротости, благодаря смирению она отвратила гнев от всего своего дома. Она сберегла свой дом, свое имущество. И я верю всем сердцем, что благодаря твоей вере, твоей кротости, твоему смирению, твоей мудрости Бог вступится в эту ситуацию. Но уже не, мы уже все, мы оставили этого Навала в покое, все, он уже, он уже, он уже все, он, он, он остается там и что хочет, пусть то делает. Церковь берет на себя ответственность. Церкви нужно взять на себя ответственность. Что нам говорит Писание за мудрость? Смотрите, интересно. Иов говорит, двадцать восемь двадцать восемь. «И сказал Бог человеку, вот страх Господень, истинная премудрость и удаление от зла разум». Мудрость рождается в страхе Господнем. Мудрость ты не получишь ни в одном институте, ты не получишь ни на каких совещаниях. Мудрость рождается только тогда, когда в сердце человека появляется Божий страх. Тогда приходит премудрость. Дальше написано, уста праведника изрекают премудрость. Чтобы изрекать премудрость, нужно быть праведником.
Ви вже почули це послання, правда? Але в цьому посланні якраз нічого не сказано проти Путіна, проти путінської Росії. Все сказано проти Зеленського і проти нашої діючої влади. Молодці, красавці, що я можу тут сказати? Єдине хочу сказати, що ми, християни, програли в критичному мисленні. Ми привикли думати думкою наших лідерів, наших пасторів і наших єпископів. Нам важко думати своєю головою. Але коли ви от послухали оце послання, яка думка приходить у вас? Не треба тут зразу мене там принижувати і обзивати, переходити на тикалки-микалки. От напишіть свою думку, що ви почули, просто, без образ, без переходу на особистості. Просто напишіть свою думку, а що ви думаєте з приводу цього, що почули в посланні третьому від Рустама Фатулаєва. Я вже колись говорив ефір про те, що Євангелія від Рустама Фатулаєва. Може, він готує таку Євангелію, яку потім мають всі його прихильники читати. Так, так само мені відомо, що на Одещині одна із його дочірніх церков постраждала. І я не зловтішаюся і дійсно співчуваю тим людям, які переживають сьогодні горе. І потрібно молитися за християн один за одного і підтримувати один одного, коли ми бачимо якусь біду, щоб не залишити людей наодинці. І добре, коли люди підтримують одне одного. Але коли пастор чи єпископ говорить якусь нісенітницю, я думаю, про це не потрібно мовчати, про це потрібно реагувати не тільки великим, а й простим. Я розумію, що в мене немає такого авторитету, як в Рустама Фатулаєва чи Андрія Тищенка, єпіскопа нового покоління, чи інших пасторів. Так, в мене немає цього авторитету, і я не зазіхаю, і не сплю, і не бачу, що от мені треба мати такий авторитет. Бог дав мені в міру того, що я можу робити. І, звісно, якщо би я був на місці Рустама Фатулаєва, багато таким самим, як Рустам Фатулаєв, або, скажімо, мав би такий самий авторитет, то більшість із тих коментаторів, вони би тоді й стояли на моєму боці. Я це прекрасно розумію. Хто ти такий, що ти лізеш проти великого, що ти лізеш проти нашого ідола, що ти лізеш проти нашого великого вождя і так далі. В цьому посланні Фатулаєв порівняв нашого президента України, за якого я у дві тисячі дев'ятнадцятому році не голосував, але я вважаю, якщо сімдесят три відсотки вибрали Володимира Олександровича, то він і мій президент. І будьте добрі, моліться за президента, а так само, якщо ви маєте можливість бути вхожими в депутатські кабінети чи до нашої влади, то не бійтеся їм сказати прямо в очі те, що ви думаєте. Тому я бачу багатьох християн, які на молитовному сніданку в Україні не тільки, вони тільки виставляють гарні позитивні фотки з депутатами і з іншими керівниками. Я це бачу. Я не бачу критики від наших євангельських християн в бік діючої влади, тому що багато є проблем в нашій Україні і багато є неполадок, які треба починити. Але ні, наші християни, коли приходять в коло депутатів, їм мову відбирає.
І вони більше ставлять фотки про те, як класно провели молитовний сніданок, як молилися за Україну. А чи хтось із вас сказав проти діючої влади? Або коли ви фотографувалися з тим депутатом, могли сказати йому, ти корупціонер, якщо зловили в цьому там, або знаєте, як чинить влада. Сказати, ви несправедливо ставитесь до народу. Про той же Т Ц К ви не готові піти і в Т Ц К сказати, але готові за того наваляти з кафедри. Я зараз не тільки до Рустама Фатулаєва, а до всіх, хто сьогодні таким правильним і помазаним виглядає. А його прихильники, вони готові тебе роздерти. Так само я бачу, Роман Савочка сказав свою думку. Звісно, я не ліз в цю тематику, але хочу сказати, якщо там Ліхашевський розбирав саме Романа Савочку, то не обов'язково було Демидовичу на своїй сторінці зловтішатися з того, що три дописи від Ліхачевського вийшли проти Савочки. Ай-яй-яй, який Савочка. І так видно, знаєте, таку братську любов від Сергія Демидовича, що от підтримує брата Романа Савочку. Але на рахунок Романа Савочки я хочу сказати, що у більшості він правий. Я зараз не лізу в догматику. А дійсно, Філіп Янсі вісім років він жив собі таким життям цікавим, скритим. Чуєш від декотрих великих людей, що треба помилувати Філіпа Янсі. Та ніхто не старається його там принизити, Філіпа Янсі. Йому й далеко до того, що в наших вузьких кругах говориться. Але я вважаю, що це неправильно, коли ми готові одного захистити, а другого підняти. Я знаю, що таке бути зрадженим, я знаю, що таке, коли тебе відкидають несправедливо, а потім ще й звинувачують за те, що мене відкинули, і ще й звинувачують інші. Я розумію, що це таке, коли не на стороні жертви, правда, а на стороні того, хто причинив ту біль сім'ї, а як тій жінці Філіпа Янці. І це буде не просто для неї. Нам легко говорити зараз про те все, що ми чуємо навколо себе, але що цій жінці Філіпа Янці, як вона себе почуває? І відносно вчення я туди не лізу, але навіть якщо Роман Савочка і не правий, і Ліхачевський там сказав свою думку, я ще не слухав цього послання, напевно, він мав право, Ліхачевський, сказати свою думку. І я думаю, що і Роман Савочка мав право сказати свою думку на рахунок тих всіх подій. Великий респект Роману Савочки, що він принаймні говорить. Чи говорить завжди правильно? Я думаю, як і всі ми, хто має можливість до камери добратися і включити кнопку РЕК, ми не завжди правильно говоримо і не завжди правильно реагуємо. Я говорю про себе. І якщо дійсно я в чомусь некоректний, неправильний, то не хочу від християн-коментаторів, бо я мовчу за людей, які не воцерковлені. Хоча від невоцерковлених людей більше поваги і людяності, аніж від християн, і в мене тут великий знак питання, чому. То хочеться, коли ми коментуємо якусь незгоду, щоб не переходити на особистості і не принижувати інших людей, а навпаки, сказати, я, Валентин, з тобою не погоджуюся. Не погоджуюся ось чому. Декотрі коментарі, які писали мені під відео про Рустама Фатулаєва, вони дійсно були, я би так сказав, цікавими, на які варто поглянути і задуматися. І тому в мене немає претензій до того, що хтось зі мною не згідний.
Але от ті люди, які пишуть незгоду, вони дуже часто приходять на особистості. І це люди, які, скоріше всього, відвідують церкву Скинія або прихильники самого ж Рустама Фатулаєва. Тому, якщо маєте якусь незгоду в християнському спілкуванні, то не обов'язково виливати свій яд проти когось. Можна це все зробити спокійно. І це нормально, коли ми не погоджуємося. Це нормально, коли ми висловлюємо свою незгоду. І це не є ніякі там, як декотрі писали, чвари, сварки. Це не сварки і чвари. Ви ще не знаєте, напевно, що таке чвари і сварки. Але коли б ви дізналися, ви б були в шоці. Бо я ще навіть не починав критикувати, я просто висловлюю свою незгоду. І отже, повертаємося до Рустама Фатулаєва. Він написав оце послання, вже третє, так? І в цьому посланні він порівняв нашого президента України з нечестивим царем. В цьому посланні жодного зауваження немає в бік Росії, в бік Путіна і його прихильників. І я думаю, що він Путіна порівняв в своєму посланні, якщо це не так, то нехай сам напише, він порівняв з Давидом. Путіна порівняв з Давидом, а Зеленського порівняв з нечестивим царем. Дуже цікаво, так, знаєте, таке порівняння. Він готує своїх прихильників до того, що у випадку, якщо Росія начебто виграє проти України, щоб ми могли бути своїми для Росії. У мене складається така думка. Я маю право на свою думку. Якщо ви зауважили, ні Рустама Фатулаєва, ні вас я не образив. Намагаюся бути ввічливим. Але так як ви знаходитеся в аб'юзивному колі спілкування, то, скоріше за все, ви будете принижувати і будете писати про те, який я лисий і так далі. Ця риторика мені вже відома до болю. Те послання, яке сказав Рустам Фатулаєв, я з ним не погоджуюся. Блекаут, який стався в Києві, він стався завдяки Росії, яка обстрілює Україну кожної ночі. І багато інших питань, які виникли в Україні, першою причиною стала Росія. Але Рустам Фатулаєв в своєму посланні закликає нас до того, щоб ми примирилися з Росією. І жодного зауваження, зауважте, він не сказав проти Росії. Всі зауваження летять в бік Зеленського, про якого, наскільки мені відомо, напишіть, чи це правда, бо я особисто не, не чув до того послання, що говорив Рустам Фатулаєв. Він в дві тисячі дев'ятнадцятому, перед виборами, він закликав свою церкву Скинія до того, щоб голосувати за Володимира Олександровича. Що тут помінялося? Я думаю, дуже просто. Поїхавши декілька разів в Сполучені Штати, зустрівшись з проросійськими пасторами, у Рустама Фатулаєва міняється риторика щодо України. Дуже міняється. Тому що якщо ви порівняєте чотирнадцятий рік і двадцять шостий, то ви побачите дуже велику відмінність. У дві тисячі чотирнадцятому він стоїть за Україну, він називає речі своїми іменами щодо Росії, щодо Путіна і так далі. А в дві тисячі двадцять четвертому, п'ятому і шостому його риторика міняється в бік Росії. Для мене це так виглядає. І не треба зараз плюватися ядом в коментарях, який я такий сякий. Вам не подобається?
Але критику треба вміти приймати, християни. До чого ми дожилися? Що ми навіть не готові почути незгоду з боку якогось християнина. Хочу побажати всім нам, українцям, щоб ми думали своєю головою, тому що росіяни працюють сьогодні над тим, щоб ми після війни з ними продовжували далі дружбу і певні служіння та комунікацію. Я вважаю, що це недопустимо. Для мене недопустимо дружити з тими пасторами і єпископами, які підтримували війну. Вони мають сидіти на лаві підсудних. А Рустам Фатулаєв в своїх посланнях, я розумію, що вам до одного місця те, що я зараз говорю, але Рустам Фатулаєв, він на користь Росії працює. Путіну подобаються такі послання, тому що там немає жодного звинувачення в бік Росії, в бік путінської влади і так далі. Там все є проти Зеленського, який нюхає кокс і так далі. Це все, що я хотів сказати. Дякую нашим Збройним силам України, дякую всім медикам, ДСНСникам, електрикам, всім людям доброї волі, які роблять все, щоб в Україні було світло, тепло. І дякую Богу за те, що Він зберігає нашу Україну. І хочу сказати, винна у війні Росії проти України сама Росія. Винен Путін, винний його керівний апарат і всі його прибічники. Всі від малого до великого, які слово сказали в бік Путіна на підтримку Росії. Тому вкотре хочу сказати, що декотрим українським пасторам треба переосмислити, а про що ми говоримо. І зауважте, я жодного кривого слова не сказав проти Рустама Фатулаєва. Я просто не погоджуюся з його посланням. А щодо Романа Савочки, якщо Ліхачевський сказав свою думку, він на це мав право, я думаю, і так само, як і Роман Савочка мав право дати свій фідбек. І він дав свій фідбек на рахунок того, що він думає. А висновки нам треба робити. Коли ми слухаємо якусь інформацію, це не обов'язково погоджуватися, але і не обов'язково нападати та принижувати інших. Тому що з боку християн це якось некоректно і негарно виглядає. Я бачу більше коректності і поваги від невоцерковлених людей, аніж від церковних. І іноді думаю, мені соромно бути християнином саме з тими людьми, які читають рано Біблію, а в обід проклинають свого ближнього. Тому що жодного прокляття я не сказав в бік Рустама Фатулаєва. Я просто не згідний з його посланням. Чому я не згідний? Тому що він вибирав, як зі слів декотрих коментаторів, він вибирав президента України Володимира Зеленського, а сьогодні він його поливає помиями. Але вина не в Зеленському просто, вина в Росії. І те, що наша влада з чимось не справилася, якщо ви знаєте, в чому не справилася, то будьте добрі, майте сміливість піти і сказати це нашій владі в очі і в вуха, а не з кафедри. Я так вважаю. Ви можете прислухатися, а можете не прислухатися до моєї думки. Це ваше право. Але вподобайка, коментар. Я буду дуже радий. Слава Богу, слава Україні, героям слава.